Що, Арінка?
Папа, мама, папа, мама, певно тут.
А що ти прийшла без нічого?
А що?
А що треба ж покопати картоплю? Ви ж її рити руками?
<laughs> Я думала, ти принесеш.
Та ти що? Я мала принести? Де твоя картопля, покажи. А до які поруч буряки грандіозні.
Угу.
Це що за такі буряки гігантські?
Ну, це не мої.
Не твої такі?
Не мої.
Ого-го.
Не мої.
Угу.
Кавуни не вдались, не доспіли.
Ясно. Ну,
Ще не встигла.
не встигли, і мало було часу, щоб вирости. Нула кусочки яблучка.
Щось не бачу своєї кукурудзи.
Бо бабуся її вже виламала і віддала корові сусідській.
<laughs>
Покажи мамі ті рукавички, покажи. Зручно в них? Ти йдеш збирати картоплю? Куди ти йдеш, донь? Куди йде Гануся? Куди? Збирати картоплю, каже. Дя. Біжить, Арінка пішла вперед, вже там копає свою картоплю, а Гануся йде допомагати сестричці збирати, да, Ганусь? Арінка, дивись, яка помічниця йде. Диви, яка помічниця. <laughs> Покажи, які в тебе рукавички. Круто, Гануся. О, перша картоплина пішла.
Добрий день! Привіт, підписнички мої любі. Вийшла на город і копаю свою картопельку.
Як врожай?
<laughs> Нормас.
Сама копаєш, може тобі допомогти, а ти будеш збирати, я буду копати?
А не надо.
Не треба?
Я сама. Того року ти копала, тепер моя черга настала.
Гануся, що ж ти зняла рукавиці? Що ж ти зняла вдягнути?
Є одна бараболинка. І ще одна бараболинка.
Боже. Ганучка, мабуть, нам треба тако на іншу сторону.
Скільки багато бараболів.
Що, донь?
Скільки багато бараболів, то що я сама садила, думала, може нічого не буде. Собі закопала в ямки барабольку, а вона як виросла.
Маленьким таким совочком. Іграшковим. А Гануся все вдягає рукавиці. Це ж треба на виворіт вдягнути, так цікаво.
Пішла друга картопелька. Та саме я, коли копаю картоплю. <laughs> Ого, скільки на одній картоплині.
Ого, і бачу, так гарно копаєш, не ріжеш, да?
Ну да.
Круто.
Серйозно.
Ну, яка краса в тебе тут викопується. А Гануся все вдягає рукавиці. Допомогти, донь? Ні, ти сама. Гарна, Арінка.
Да, дуже.
Подиви, який урожай в тебе гарнюній. О, що?
Картопля найкраща. Картопля найкраща всіх урожаїв, що в мене на городі.